Номер дев'ятсот шістдесят три. Склади задачу на зустрічний рух за виразом п'ятсот сорок поділити на суму чисел сорок два додати сорок вісім. Так, за виразом давайте його запишемо. п'ятсот сорок поділити на суму чисел сорок два додати сорок вісім. Якщо це задача на зустрічний рух, то дію ділення ми знаходимо, ми знаходимо час за формулою відстань поділити на швидкість зближення. Де п'ятсот сорок – це в нас відстань, сорок два і сорок вісім – це швидкість або автомобіля, або мотоцикла, або будь-якого іншого транспортного засобу. Так, і час, який нам треба знайти, це місце їхньої зустрічі. Запишемо коротко умову, можемо показати на відрізку, найзручніше це зробити. Ну, наприклад, з, з якогось міста А і з міста Б назустріч один одному виїхали автомобілі. Швидкість одного дорівнює сорок два кілометри за годину, швидкість другого дорівнює сорок вісім кілометрів за годину. Знайти час, коли вони зустрінуться, через скільки годин вони зустрінуться, а також відомо, що відстань між містами дорівнює п'ятсот сорок кілометрів. Отже, вирішуємо задачу. Вираз, який вже складено. Перша дія. Спочатку ми повинні знайти швидкість зближення, бо вони рухаються назустріч один одному. сорок два додати сорок вісім дорівнює, дорівнює так, десять, дев'яносто. В дужечках кілометрів за годину. Пояснення: швидкість зближення.
Або стільки кілометрів автомобілі рухаються за годину. Проїжджають дев'яносто кілометрів. Друга дія. Тепер ми знаємо, у нас є відстань п'ятсот сорок кілометрів, і за годину вони зближаються на дев'яносто кілометрів за годину, то якщо ми поділимо п'ятсот сорок, поділимо на дев'яносто, закриваємо нулики, п'ятдесят чотири поділити на дев'ять буде шість. шість годин. Вираз, який ми вже маємо, п'ятсот сорок поділити на сорок два, додати сорок вісім, дорівнює шість в дужечках годин. І пишемо відповідь. Відповідь через шість годин автомобілі зустрінуться. Молодці, задачку вирішено.